Доброго дня, шановні слухачі, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Ми знову продовжуємо інтерв'ю із учасниками Майдану. І сьогодні у нас в гостях Євген, який також провів немало часу на Майдані. Доброго дня, Євген.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, перше питання, що спонукнуло вас таки поїхати на Майдан?
Ну, я думаю, та як більшість людей, те, що побили студентів просто так от, безжально. І через це я поїхав.
Чи не було страшно у найскладніші моменти?
Та страшно було по-любому. Всім було страшно, але я знаю, якось та щось якась там іскра була всередині, що ніхто та якби не тікав нікуди назад, а стояли всі до кінця.
Ви проживали немало часу на Майдані, скільки це було і як тривало?
М, Близько ну, десь до трьох місяців десь. Ну, я не знаю там в числах цей. Ну, після побиття було дев'ятнадцятого січня чи вісімнадцятого, то я був на наступний день. Ну і після того м, десь я вже в Золочеві є десь вже півтора тижні. Ну, десь до того моменту я був постійно на Майдані.
Як думаєте, який внесок ви зробили на Майдані свій, що ви можете ним гордитися?
М, Не, навіть не знаю. <laughs> Тяжко сказати, бо лю- людей там дійсно, які щось зробили, було досить багато, які е, старалися щось, не, там, незважаючи там, хто робив е, якісь там внески грошові, хто які, мі- ну, хто чим міг, то тим і займався.
Або безпосередня ваша роль, яка була на Майдані, що ви робили?
М, Не знаю, ну, ходили ми, було чергування на Грушевського, а так в загальному. Ну, ще комендантом палатки там був тиждень чи два. Ну, то треба було просто там е, забезпечувати людей їжею, там, е, ходити або по кипіток, е, бо генератори були так якби слабенькі, ну, щось в плані того.
Ясно. А кого, крім команд, ну я так зрозуміла, ви з командами чергували на Грушевського, а кого можете назвати ще з наших золочів'ян?
Угу.
Хто вам допомагав, хто був з вами в колективі?
М, Ну, людей було багато, ну просто вони мінялися, не всіх була змога там бути дуже довго. Були, ну не знаю, багато, ну, досить багато всіх і не, не назвеш просто. Е, там
А кого було більше, жінок чи мужчин?
м, чоловіків все-таки було більше, набагато більше. Та якби, ну як коли в різні моменти. За мирної революції в палаці там було сто чоловік, сто двадцять, ну як коли було і шістдесят, і менше. Ну переважно все були мужчини, та якби, які були там кардинально настроєні щось робити. Там.
Але коли почалася стрілянина, коли почалися вже такі більш страшні моменти, як ви себе почували? Ви ж молодий, все-таки порівняно з...
Ну, бу-, бувало там в думках проскакувало, на що воно мені надо було. Що я вдома з пацанами не сижу і дивлюся, не дивлюся з ними то по телевізорі, бо було дійсно страшно. Страшно було тоді, коли людей носили вже, яким, коли дивишся на нього і такі думки, що йому вже нічим не допоможеш.
А так в загальному я знаю це.
Як переборювали свій страх?
Стояли всі, та якби не було таких думок, що там буде відходити, не було куди відходити, та якби, може, певним чином. Тому вісімнадцятого числа, та як говорили, от, е, на нас тиснули, їхали от БТРами, там моєму старшому ще БТРом, тож від БТРу його притиснуло нормально, добре, що зараз ходити може, все живий, здоровий. Е, то біля Михайлівського собору стояли групи тітушок, які би просто, навіть якщо би хтось хотів кудись втекти, то би то було просто нереально. Просто би зачищали всіх і все. Тому, та якби стояли до кінця, стояли на своєму.
А, можливо, є такий момент, який запам'ятався найбільше, що би хотіло розказатися?
Ну, не знаю, це, напевно, було... Ну, там моментів багато, але саме більше такі, що я був здивований, що коли на Інститутській двадцятого числа, ну, коли вже була дійсно стрілянина, коли вже е, людей просто не стріляли там, на, щоб травмувати, а ще щось, а зразу на смерть, там в голову, в серце були постріли. Е, бачив двох наших фотографів золочівських, такого Давіда і Тараса. Е, і я просто не бачив в їх очах страху, вони просто ходили, там робили фотографії, щоб потім донести людям, як воно було насправді, бо більшість е, там інформаційних різних каналів показують не зовсім то, як воно виявляється насправді.
Ясно, вони були безстрашні, так?
М-м, ну, страху я в їхніх очах не бачив, скажу так.
От дуже багато ходило слухів, що на Майдані були люди, які приїжджали просто відпочити і подивитися, як це в народі говорять, на цирк, які вживали алкоголь, які е, займалися не тими справами, що потрібно. Чи було це таке, чи правда?
Ну, я би так не сказав. Ну, бували там випадки, що десь людина пішла, там, ну, в неї день народження, ще щось, і вона собі випила. А так на Майдані до алкоголю, я би навіть сказав, ставилися агресивно, тому була, ну, мусила бути дисципліна, бо якби її не було, був би, ну, безпорядок і нічого, то, ну, ніякого домислу воно би собою не, не приносило. Та якби мусила бути якась певна картина, що ми дійсно нормальні е, люди, які тверезо дивляться на ситуацію і стараються зробити щось краще.
Кого ви зустрічали із наших золочів'ян в хвилини протистояння на Майдані?
Зустрічав друзів там з Золочівського Соколу, фанатів футболу зустрічав, багато досить їх було теж, допомогли чим могли. <laughs> Я знаю, більшість людей я був вражений, що було старшого віку, там п'ятдесят-шістдесят років, які просто, коли були там сутички з Беркутом, та якби вони просто ставали живим щитом, стояли і нічого не боялися. Різних було багато моментів, всіх так не назвеш зразу, то якось воно там в голові не, не пригадується в один момент.
Але людей було досить багато в Золочеві.
Які ваші побажання? І як ви думаєте, чим закінчиться?
Ну, я би хотів, щоб люди в Росії зрозуміли, що ми боролися там, в мене є якісь там бандерівці, які прийдуть і переріжуть, переламають всіх. Ми люди, які боролися проти корупції, проти влади, яка просто обкрадала нас до такого рівня, можна сказати, неможливого вже. Що того, що я там побачив на відео в Межигір'ї, чи ми їздили там до Пшонки на дачу, то я вважаю, що ті гроші, на, на які це все строїлось, це просто рівень в країні нашого, ну, нашого, рівень нашого життя би був набагато кращий, в, в раз сорок, напевно, якщо не в сто.
Набагато краще.
І дороги би були нормальні, і, і думаю, і ціни з газами би були, все, все би було в порядку. Щоб більше таке не повторювалось, щоб не потрібно був другий Майдан, щоб е, того разу, як будуть вибори, вибрали дійсно нормальну владу. Не та, що була, та, що була, вона вже, та якби своє, я вважаю, зробила, хватає того, їхнього внеску. Якщо вони при бандитській владі їм все підходило, вони нічого не говорили, то права там балотуватися, допустим, на наступні вибори вони не мають. Я вважаю так.
Золочів нет.